шістнадцята година дня. Центральний вхід до кіноконцертного залу «Перемога». Зважаючи на такий ранній час, такого ажіотажу тут не пригадують навіть запеклі кіномани. Вся справа в тому, що сьогодні тут зустріч із депутатом обласної ради, почесним громадянином міста Мукачева Віктором Балогою, який вирішив особисто завітати до своїх земляків і поміркувати, як і яким чином вони разом змогли б зробити місто кращим.
Ви знаєте, мені легше виступати в Києві із самих високих трибун, в присутності самих великих керівників, ніж перед вами. Тому що цей зал, я з нього починав, стартував у дев'яносто восьмому році на вибори міського голови, стартував у депутати Верховної Ради дві тисячі другого року, і ви мене все тепло підтримували. Я знаю, хто сьогодні тут в залі. Тут інтелігенція.
Зустріч вечора вівторка більше нагадувала добру і невимушену розмову із старими друзями. Із тими, з ким Віктор Балога, будучи ще початківцем у великій політиці, молодим мером Мукачева починав вибудовувати із невеличкого провінційного містечка солідне європейське місто.
Я вважаю, що з дев'яносто восьмого року моя робота безперервно пов'язана з вами, незалежно від того, яка це сфера, чи це медик, чи це сфера культури, чи це соціальна галузь, чи це комунальщики, чи це, чи це митці. Ми разом з вами працюємо на благо нашого рідного міста, нашої рідної області і держави. Були різні етапи і підйомів, і падіння, але ми кожен раз виходили з цієї ситуації політичної, складної, деколи і занадто тяжкої, не втрачаючи свого обличчя, нашого спільного мукачівського обличчя.
Контингент запрошених – це переважно ядро, стержень, на якому сьогодні тримається місто. Лікарі, освітяни, депутати міської ради, художники. Перелік цей можна продовжувати до безкінечності, і кожне ім'я добре знайоме пересічним громадянам. Одним словом, інтелігенція, які не з чуток знають про слабкості та проблеми міста, і які варто подолати, аби втримати курс на Європу і при цьому не розвалити те, що вже створено.
У нас друзями повинні бути всі. І Росія, і Канада, і Сполучені Штати, і Німеччина. Але ми, Україна, себе повинні бачити в єдиній сім'ї Європейської Унії. Я би не хотів, щоб ми будували нашу Україну, ділячи по, по мовному принципу, по територіальному, по статкам. Я би хотів, щоб ми чітко розуміли, що в нас одна держава, що в нас одна культура, у нас є одне бажання.
Після виступу ведучий форуму запропонував передавати свої запитання з зали. На деякі із записок Віктор Балога дав відповідь одразу, зокрема, що стосувалося бібліотек міста, соціальної сфери та економіки Мукачева. Інший депутат обласної ради пообіцяв обговорити із їх авторами особисто. Варто відзначити, що чіткі позиції розбудови як міста над Латорицею, так і Закарпаття знайшли підтримку і серед присутніх. Зокрема, головний лікар Мукачівської центральної районної лікарні Василь Васюта пригадав, як колись із розваленої та знищеної в дев'яносто восьмому році медицини розвивалася справжня сучасна наука – лікувати людей.
Як підсумок, як наслідок, на сьогоднішній день ми маємо найкращу центральну районну лікарню в Закарпатській області і одну з найкращих лікарень на Україні.
Освітяни ж, в свою чергу, і не пригадують, коли раніше розвиток освітянських установ досягав такого піку. Після офіційної частини політик зустрівся із журналістами, яких цього дня було чимало. Передусім політик дав свою оцінку передвиборчій кампанії та зробив гучну заяву, що в такому уряді, який ми маємо сьогодні, він не бажає більше працювати.
Я працював у тому уряді, де не буде ніколи популізму. Я працював у тому уряді, де ми про щось домовляємось, ми це робимо.
Було б непогано, аби і країна приміряла на себе таку модель розвитку, де можуть домовлятися, де до сьогодні немає расової, мовної та етнічної ворожнечі. І, як сказав політик, цитую, де кожного року щось будується нове, а єдине, що бажають зруйнувати люди, так це кордони.